Допоможіть, будь ласка, друзі, нам. У нас Лісуля в дуже важкому стані. Ось в неї дренаж поставили, в неї, в неї загноєння ось мишечної ткані, скоріше всього, я не знаю. В общем, якісь запалення, зараження. Поставили дренаж, буду три рази в день чистити. Здали аналізи крові. По аналізам буде видно, чи нема зараження крові, чи є. Якщо все буде добре, до тиждень буде лежати в лікарні. Якщо ні, то можуть видалити лапку задню. Це саме гірший варіант, вона старенька. Я не знаю, як вона переживе цей наркоз. Так що, друзі, її не один день лежать в лікарні. Будь ласка, допоможіть нам, хто чим може. Стаціонар дуже дорого буде, процедури дуже дорого будуть. А якщо ще операція впереді, то це взагалі. То я вас дуже прошу, допоможіть нам на лісу.